Привіт! Ви на каналі Whhhiskaaas TV. Сьогодні я розповім вам історію одного вбивці, арешт якого відбувся неочікувано навіть для самої поліції. Бо до цього його не могли заарештувати навіть тоді, коли поліцейські були на місці злочину. Джеффрі Дамер, Мілуоківський монстр. Це сталося в ніч на двадцять друге червня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли в поліцейський участок у штаті Вісконсін у Мілуокі увірвався незнайомець. Він кричав: «Скоріше, допоможіть мені, він хоче мене вбити». Поліцейські звернули увагу на його руки, на них були кайданки. «Скоріше туди, цей хлопець справжній диявол», – кричав темношкірий хлопець. Чоловіка у кайданках звали Трейсі Едвардс. Поліцейським він розказав моторошну історію про хлопця з найближчого кварталу, який погрожував йому з'їсти його серце. Двоє поліцейських, які відповідали за порядок у тій частині міста, сіли у машину і разом з Едвардсом поїхали по адресі, яку він назвав. Вони під'їхали до звичайного багатоквартирного будинку. І щоб увійти всередину, вони подзвонили сусіду Дамера, який їх пустив. Увійшовши у під'їзд, вони знайшли квартиру, яка була їм потрібна, квартира двісті тринадцять. Зайшовши у неї, вони побачили жахливу картину. Квартира, м'яко кажучи, була не прибрана, а всередині відчувався жахливий нудотний запах. І джерело цього запаху неможливо було визначити. Сморід стояв усюди. Один із поліцейських поцікавився вмістом холодильника і, відчинивши його, з жахом побачив голову людини. Поряд із відкритою пляшкою пива, завернуте в целофан, лежало людське м'ясо. Поліцейський спитав, що це, на що Джеффрі спокійно відповів: «Це мені на сніданок». Поліцейські заарештували власника квартири, і той навіть не чинив спротив. Так був затриман Джеффрі Дамер, людина, яка не перший рік вбивала людей і обробляла їх трупи як справжній м'ясник. Усього в його квартирі було знайдено залишки одинадцяти людей, але сам Джеффрі зізнався, що це не всі його жертви. За період з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Джеффрі Дамер вбив сімнадцять людей. На слідуючий день поліція знайшла бочку з-під бензину, яка була наповнена кислотою і в якій були залишки людських тіл. Кістки та геніталії, які розклалися під впливом кислоти, зберігалися у окремій посудині поруч із черепом, руками та пальцями.
Також у квартирі були знайдені фотографії, які робилися у різні етапи хірургічного втручання. Маньяк не тільки вбивав і розчленовував жертв, він ще їх і їв. Пізніше він сам розповів, як смажив біцепси одного із вбитих ним чоловіків собі до обіду. Також у його холодильнику були знайдені гамбургери з слоями людського м'яса. Цей страшний випадок, який, здавалося б, можна побачити лише у кіно, залякав жителів Мілуокі і Сполучених Штатів Америки. Цікаво те, що на цих жахливих подіях деякі люди змогли заробити гроші. На слідуючий день після арешту Дамера розпочалася демонстрація реклами нового фільму «Частини тіла». Фільм і його назва не мали нічого спільного з тим, що сталося у штаті Вісконсін. Вміст цього фільму збігався зі справою Дамера, тому прокатники вирішили запустити рекламу раніше. З арештом, з тим, як це саме відбулося, ми з вами трошки розібрались. Тому давайте зануримось у минуле і постараємось зрозуміти, чого він вбивав і що його спонукало до це. Дамер народився у звичайній американській родині. Його батько був хіміком. Але так сталося, що у батьків Джеффрі виникли труднощі, і вони розлучилися, коли хлопцю виповнилося вісімнадцять років. Під час процесу розлучення батько неодноразово звинувачував свою дружину у тому, що вона була байдужа щодо своєї родини, щодо сина, не приділяла їм достатньо уваги. Також він нагадував про психічні проблеми дружини, про те, що вона приймала ліки у період вагітності, і, можливо, це якось вплинуло на розвиток Джеффрі. Але мене у цій історії радує тільки одне – те, що батько все ж таки визнав, що він також не приділяв достатньо уваги. Він не навідував сина частіше, бо е, Джеффрі у вісімнадцять років почав жити окремо від батьків через те, що ну, батько не зміг терпіти якихось його вибриків. Але так то Джеффрі досить нормально маскувався, робив себе нормальну людину, ну хоча б намагався це робити. І ніхто не міг якось заподозрити його у таких вчинках. У січні сімдесят дев'ятого року Джеффрі відправили у армію, там він став санітаром і тому його відправили служити у Німеччину на базу Баумхальдер. Так як він там служив, у Німеччині після його арешту ним зацікавились, бо неподалік від бази, де служив мілуокський монстр, знайшли залишки людей. І це співпадало з тим, як Джеффрі вбивав своїх жертв. Але сам Дамер не підтвердив свою причетність до цих вбивств, хоча, я думаю, А якщо він зізнався не тільки у тих вбивствах, які він скоїв і на яких його спіймала поліція, а сказав, що на його руках сімнадцять душ, то я думаю, якщо це справді був він, він би сказав правду. Бо, судячи з того, як він поводив себе у тюрмі, йому навіть подобалась така слава, яку він отримав. Повернувшись у Америку, незабаром Дамер був затриман за збочені дії у відношенні тринадцятирічного підлітка, але до суду ця справа не дійшла. Але у вісімдесят восьмому році, коли ще суд не знав про вже чотири вбивства, які він скоїв, його посадили за грати на вісім років, також за збочені дії. Але через десять місяців його звільнили за його гарну поведінку. Дамер вийшов із тюрми, почав знімати квартиру, але його сусіди постійно жалілися на сморід, який йшов з його квартири, а також на жахливі крики, які лунали ночами. Але він завжди знаходив якісь відмазки. З приводу сморіду він казав, що йому передали багато м'яса, в нього зламався холодильник, тому воно так тхне. І сусідам не лишалося нічого, як йому вірити. Одного разу сусіди подзвонили у поліцію через те, що із квартири Дамера втік підліток весь у крові. Він не міг нічого сказати і пояснити, він був дуже п'яний. І коли поліція приїхала, Дамер це пояснив тим, що це його хлопець, і в них виникли труднощі у відносинах. Поліція не захотіла мати справу з такими хлопаками, тому вони відправили підлітка до свого хлопця і зам'яли цю справу. І це пояснює, чому сусіди вірили у ці відмазки Дамера, що вони потім не зверталися в поліцію, бо самій поліції було байдуже. Коли поліція повернула підлітка Джеффрі, він одразу його вбив, розчленив і зняв оце все на камеру. Якби оці копи були більш уважними, вони не були упереджені, то цього хлопця можна було б врятувати і ще трьох людей після цього випадку. Мені стало моторошно від того, що розуміння того, що поліції байдуже на ось таку групу людей, розв'язало Дамеру руки. Дивлячись на всю цю ситуацію, може виникнути питання, як йому взагалі вдавалося вбивати. Бо ми знаємо, що майже всі його злочини відбувалися у нього вдома. Тоді чому жертва сама йшла до нього додому або просто з ним? У нього була своя спеціальна тактика. По-перше, він ніколи не нападав на людей, з якими був знайомий. Щоб було неможливо відстежити якийсь зв'язок між ним і жертвою. По-друге, він обирав собі жертву виключно серед темношкірих, азіатів та геїв.
Бо на той час їх не рвалися захищати представники влади. Він приходив на мітинги, робив вигляд, що він там свій серед своїх, знайомився з кимось та пропонував провести вечір. Нового знайомого Дамер приводив до себе додому, пропонував щось випити, підсипав, поки жертва не бачить, міцне снодійне, яке йому лікарі виписали, бо думали, що у того безсоння. Коли гість засинав, Дамер сковував руки кайданками, щоб жертва не чинила спротив, а потім вбивав. Сам момент вбивства приносив йому задоволення, і щоб подовжити ці відчуття, Дамер робив фотографії, якими прикрашав свою кімнату. Герой сцени, з якого почалася наша розповідь, сказав, що зустрів Дамера на розпродажі товарів у центрі міста. Той прийняв запрошення Джефрі випити пиво у нього вдома, а коли Едвардс вирішив піти, то Джефрі почав погрожувати йому ножем. Дамер застібнув один наручник на зап'ясті Едвардса, а інший тримав у себе у руках. Потім Дамер ліг на ліжко разом з Едвардсем і почав слухати стукіт його серця. По словах жертви можна зрозуміти, що Джефрі почав входити ніби в якийсь транс. Цей момент був вирішальний, тому що Едвардсу вдалося втекти від маньяка. У перші години після заарештування Дамер сам зізнався у сімнадцяти вбивствах, дванадцять з яких були у його квартирі. Суд приговорив його до пожиттєвого ув'язнення у загальній сумі до тисячі сімдесяти років. У своєму останньому слові Дамер шокував усіх своєю промовою про своє покаяння та бажання отримати суворе покарання за всі свої злочинні дії. У тюрмі Дамер поводив себе досить екстравагантно, його не любили інші ув'язнені. Наприклад, у їдальні він демонстративно їв свою їжу так, ніби їсть когось зі своїх жертв. Не дивлячись на такі страшні вчинки, у Дамера навіть були фанати, які писали йому листи і навіть висилали гроші. У дев'яносто четвертому році Дамер із іншим ув'язненим були вбиті Крістофером Скарвером, жорстоким вбивцею. Ось так закінчилося життя мілуоківського монстра. До речі, його батько ще жив, він судиться із Нетфліксом через те, що у серіалі Джеффрі Дамера романтизували І показували так, ніби глядач має його пожаліти, зрозуміти і прийняти. Також сам батько і багато інших людей обурені тим, що образ Джеффрі Дамера, ось ця тюремна форма, робоча, окуляри, зачіска, стали ніби якимось трендом, бо у дві тисячі двадцять другому році на Геловін це був самий популярний костюм. Те, що здивувало особисто мене, це те, що у TikTok люди почали робити едіти з Дамером. Не з актором, який грав його роль у серіалі, а саме із самим злочинцем. Наскільки можна бути нерозумним, щоб таким чином підтримувати людину, яка вбивала інших людей, ні в чому не винних, і таким жорстоким способом. Ось така в нас сьогодні історія, любі глядачі. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, включіть собі повідомлення. Всіх люблю, всім гарного дня, вечора або ночі. Па-па!